Угу.
Що ми там взагалі будемо робити?
Договір торговельні відносини.
Ну, нам, по суті, треба просто постояти. Все зробимо білі.
Да-да-да, я буду говорити.
Угу.
Розмуйте мені мікрофон, алло.
Володя.
Розмуйте Володі мікрофон, будь ласка.
Розмучу, розмучу, сейчас, секунду.
О, є, є.
Є, Володя, есть.
Зелений ксенон.
Почав?
Тихенько, тихенько, будь ласка. Ми почти приїхали. Ой, хтось лежить. Обережно під'їжджаємо. Тр, обережно. Е,
Союз.
Виходьте.
А машина не глушиться.
Нічого страшного.
Це є.
Так, доброго дня, друзі.
Доброго дня.
А
Вітаю,
Ой,
підкажіть, будь ласка.
очікуйте хвилин три-чотири.
Да, дякую.
Предполагаю.
Де нам поки можна постояти?
А ну дайте я приїду, пожалуйста.
Ми сюди в сторону.
Ёлки-палки, ты что, мы до нас ушли?
Що що?
Да, що дівками надухалась.
<laughs>
Я тебя забираю вообще.
Ага.
<laughs> Да, такси, мы вас не заказывали. Уходите. Уходите отсюда. Уходите. Пш.
А ну дай на очочі подивлюсь.
Давай. У меня есть разные. Ой, блядь. У меня еще есть белые. И черные.
А ну давай белые.
Это белые? Ой, блядь.
Ні, это чорні. А вони как будто бы сині.
Угу. Ну, они такие, типа, от цвета разные ловят.
Ага. Ти хоч, ти не хочеш намікнути, що я голубенька, да? Ага.
Розовые самые чинадостные.
Очень надо.
Встаньте красиво, ёбаный хуй.
Бля.
Александр, перепаркуйся.
Опа!
Злюка бобер.
Я ворота.
Опа.
Доброго дня, шановне панство.
Доброго.
Друзья.
А,
Боже, встаньте
Сейчас, подожди, Лили, почекай, почекай.
так, так, так.
Чуть-чуть. Сейчас мы построим тут свои.
А нам нас не будуть бити?
Ні, тільки облизувати.
Ми подумаємо. Чи бити тебе, чи ні?
А надо?
Не треба, будь ласка.
Тільки в постелі.
Доброго вечора. Доброго дня вам.
Доброго дня. Радий вас всіх бачити.
Слухаю вас. Ви щось хотіли?
А, так, е, хотів би дізнатись, е, чим ви займаєтесь і приїхали взагалом, аби заключити торгові відносини з вами.
Ага, ну добре. Що, може відійдемо трохи в тихіше місце, бо тут багато народу.
Так, давайте зробимо це.
Поспілкуємо.
Пропустіть, будь ласка.
Я теж маю.
Да-да-да.
Так, ну що, ми тут взагалі байкерський клуб. Е, Внутрі здання у нас тут е, виходить бар. Дуже смачне пиво, алкогольні напої. Таке разне.
Таке я люблю.
Ми, виходить, е, нещодавно в цьому штаті займаємось охоронною діяльністю. В минулому всі військовослужбовці.
М, Так.
М, Зараз на, на гражданці намагаємось себе знайти.
А, нік Полона, тобі треба, тобто треба написати.
Угу.
І тому вирішили зробити охоронну фірму Вагос.
Зараз, хвилинку, я пропишу в чаті.
Для того, щоб захищати людей і якби не втрачати свою форму.
Я зрозумів. Я зрозумів. Документи маєте?
Так, звісно.
Так, добре. Давайте підійдемо до столика, такого бочечка у нас є. У нас тут для підписання союзів.
Давайте. Що вам потрібно передати документи свої?
А ти гарнюня.
Так, так. Передайте документи.
Тоді дістану документи з правої кишені, передам людині напроти.
Это моя малышка.
Значить, взяв документ.
В тебе чоловік є.
Ну, а малышка немає.
Ти що, ти що? А
А, ой. Отже, е, зараз. Ой, боже, вони ж в мене з лівої сторони знаходяться. Отже, дістану е, документи з лівої кишені.
Ага.
На, в документах написано договір для підписання союзу. В тому, хто е, заключає договір, написано е, охоронна фірма Лос Сантос, а також байкерський клуб.
Може, якийсь інтерес вирішили? Що?
Передам в розгорнутому вигляді людині навпроти.
Так, значить, взяв документ.
Написала.
Так, ну я вже підписав документ, можете брати, перевіряти, підписувати.
Дякую, тепер візьму, зараз я підпишу його. Так, ну наче все, все чудово, все підписано.
Взяв документ, перевірив, так, бачу, все гарно підписано. Можемо вдарити по лапам та й розійтися, думаю, вже будемо спілкуватися.
Дякую, дякую вам.
Все.
Давайте. Хопа. Все, приємно, приємно познайомитись, приємно мати з вами справу.
Так. Йдемте, я вас проведу до виходу.